Існують різні сфери життєдіяльності людини. Наприклад, навчання, робота, друзі, хобі, саморозвиток, здоров'я і так далі. Людина може розподіляти свій час і сили між усіма цими сферами більш-менш рівномірно. З точки зору психології, це найоптимальніший варіант. Тому що є люди, які одній сфері життєдіяльності приділяють надто багато часу і енергії, і через це страждають інші сфери життєдіяльності. І в результаті, навіть якщо людина доб'ється успіху в цій сфері, в яку вона вкладає свої ресурси по максимуму, вона все одно не відчуватиме себе задоволеною, вона не відчуватиме щастя. Ось я йшла, йшла, йшла до цієї цілі, ось я рвала і метала, ось я собі в чомусь там відмовляла. Ну, наприклад, якщо це мова йде про кар'єру. Я з друзями, людина думає, я з друзями не взаємодіяла так-то особливо, да і на сім'ю я махнула, тому що в мене була кар'єра, я тільки про це й думала, я все для цього робила. І от нарешті я прийшла, трішки квола, правда, вже до своєї мети, і мені навіть немає з ким розділити своє щастя, тому що друзів у мене, ну, в принципі, так-то немає, з родиною у мене, в принципі, так-то теж стосунки не сильно склалися, тому що я роками, думаю, людина була зайнята досягненням своїх цілей. І в результаті я і не пожила так, як слід, і не пораділа тому життю, і через це люди дійсно потім думають, краще б все-таки час і сили були розподілені більш рівномірно, і всі були б тоді задоволені. І родина, і друзі, і я, і здоров'я було б краще, тому що якщо людина, наприклад, всі свої сили кидає в діяльність, то вона часто густо забуває і поїсти, і поспати, це виснажує організм, і зрештою людина домагається цілі, але вона не відчуває того щастя, на яке вона розраховувала. І навпаки, якщо людина живе собі та й живе, якийсь там час і сили витратила на навчання, якийсь там на кар'єру, трішки сім'ї, трішки друзям, там щось там десь підчитала, там десь здоров'ям зайнялася, там десь на рибалку сходила, чи якесь хобі в людини є, йому приділила час. Тоді людина відчуває, що її життя повноцінне. Хай, може, вона буде не супер розвинена в якійсь із цих сфер життя, ну, тим не менш, вона буде відчувати, що все в її житті, в принципі, благополучно, і те в неї є, і це в неї є, і нарадітися людина встигла, і напрацюватися, і здоров'я зберегла, і в результаті людина краще себе почуває, якщо все-таки не пускає всі свої сили, енергію і час в якесь одне чи два якихось русла, а все-таки більш-менш рівномірно розподіляє все це діло між різними сферами життєдіяльності.